Зі святом, з Днем Збройних сил України. Головне завдання залишитись живим і потім одне. З Днем Збройних сил України, щоб гарно їздилося.
Це довгоочікувані автомобілі. З цими автомобілями ми зможемо безперешкодно виконувати задачі, які перед нами стоять. Супроводжувати колони, забезпечувати безпеку дорожнього руху під час проходження військових колон.
Вчора ми відзначали День волонтера і підрахували, що наші волонтери, які виїжджають по шляху щоденно, ну і така програма є, і забирають із-за кордону допомогу, привезли за цей час 61 автомобіль. Я думаю, що за гроші громади ми також намагаємося всі разом допомагати і в цьому питанні нашим Збройним силам, тому що засоби пересування – це мобільність, реагування на ситуацію, а відповідно покращення боєздатності наших Збройних сил України.
Хочу привітати всіх військовослужбовців з цим святом, побажати здоров'я, витривалості та скорішого мирного неба над головою.